А буває таке, що чоловік говорить, а от е, мені подобається працювати, я дуже багато працюю, е, я там ніде не ходжу, гроші я на, на азартні автомати якісь не, не спускаю. Ну, просто дванадцять-чотирнадцять годин, яке що я працюю, це навпряму впливає на мій заробіток. Але при цьому його сім'я може від того потерпати, і, і жінка може казати, що я дуже вдячна за те, що він заробляє гроші, але його вдома нема, діти його не бачать, я його не бачу, у нас взагалі навіть вихідні всі під його графік. Де знаходити ось цю розумну межу? З одного боку, людина хоче забезпечити свою сім'ю, в неї є, у нього, у цього чоловіка є амбіції, а з іншого боку, йому треба навчитися, мабуть, якось, ну, знаходити якусь паузу трошки в цьому всьому.
Одна справа, коли це потреба забезпечення, і тут дійсно є гостра якась ситуація чи гостра біда, і ми знаємо, є випадки, зокрема, покоління наших батьків і їхніх батьків, вони дуже багато працювали. Вони працювали по дванадцять-чотирнадцять годин на добу, тому що іншого виходу не було. Стояло питання, чи діти вмруть з голоду, чи я буду працювати, щоб все-таки їх прогодувати, особливо коли сім'ї були великі і так далі. На кількох роботах люди працювали. І це одна ситуація, вона є абсолютно зрозуміла. Заради чого я працюю? У мене є вища ціль, це благо моєї сім'ї, це благо моєї родини і їхній порятунок. Однак є такий тонкий момент, який часто називають вже трудоголізмом або такою зацикленістю, який пов'язаний не з фактичними потребами, а з внутрішньою невпевненістю, з тим, що людина, вона через свою працю просто збудовує свою самооцінку. Якщо вона буде працювати менше, вона не буде себе почувати достатньо вартісною, вона не буде почувати себе достатньо важливою, і вона просто цією роботою заглушає свою внутрішню порожнечу. Це може йти просто навіть від самого дитинства, коли, наприклад, хлопчика зрощували, йому говорили, що йому постійно треба щось доводити, йому всім потрібно щось доводити. І він виростає з цією установкою. Якщо я менше роблю, ніж, наприклад, від мене очікують, або ніж я сам від себе очікую, то я невдаха, я лузер, я сам себе не можу належним чином сприймати. І тоді людина, вона сама себе заганяє, і вона бігає, ото як білка в колесі, просто щоб саму себе переконати, зі мною все нормально. Якщо я не працюю е, якийсь час, ці люди, вони відчувають себе погано, просто морально себе погано відчувають. Чому? А чого я просто так сиджу? Вони не знають, що таке відпочивати, бо їхня ідентичність прив'язана до того, що я весь час мушу щось робити. І те ж саме, до речі, як би це парадоксально не звучало, може стосуватися і релігійності. Біблія говорить нам, що Христос, Він прощає нас, Він любить нас, приймає нас незалежно від наших діл по своїй благодаті. А діла ми робимо виключно з вдячності для Нього, щоб показати Йому, що ми цінуємо те, що Він нам дав безкоштовно, даром, просто тому, що Він любить.
Однак, як люди попадають в релігійну пастку, вертаючись до того, що ми казали, скажи дурню Богу молиться, він розіб'є лоба. Чому може бути ось така надмірність, якої навіть сам Бог не вимагає? Лупитися лобом об землю, або, наприклад, бути таким аж надмірно зацикленим на якихось релігійних установках, обрядах, я мушу, я маю. Таке враження, що людина, вона шукає в цьому свою цінність, вона шукає в цьому своє заспокоєння. Якщо я не зроблю ось цього, а, а можливо, десь такий внутрішній страх, а можливо, а можливо, я втрачу контакт з Богом, а можливо, Бог буде мене більше любити, не буде мене більше любити, або почне любити мене менше. А можливо, десь я через це, я просто о, опинюся відкинутий чи, чи осуджений Богом. І ось тут людина, знову ж таки, вона робить релігійний, займається релігійним трудоголізмом. І вона робить те, чого Бог навіть від неї не вимагає. Але вона це робить, щоб сама собі сказати і щось довести Богу, собі, іншим, я хороший і так далі. Біблія цього не вчить. Біблія не вчить такого мислення, цього такого релігійної зацикленості. Біблія вчить іншого, вона вчить відносинам. Вона вчить, що ти можеш прийти до Бога і сказати: Боже, я знаю, що ти мене любиш і приймаєш такого, як я є. Однак любиш надто сильно, щоб я таким лишився. І я буду мінятися, і я буду молитися, і я буду читати Біблію, але не тому, що мушу, або без цього ти перестанеш мене любити. Я не зможу нічого зробити, щоб ти почав любити мене менше, і не можу нічого зробити, щоб ти почав любити мене більше. Ти просто мене любиш, я в цьому заспокоюсь. А все, що я буду робити, добрі справи, служіння, читання Біблії, молитви, пости – це просто ознака мого прагнення до тебе і це прояв моїх відносин до тебе. Правда, зовсім інша картина, зовсім інше мислення і зовсім інший підхід.